Департамент праці та соціального захисту Миколаївської міської ради протягом грудня проводить цілу низку різдвяних та новорічних заходів для дітей соціально вразливих категорій. Як організована ця важлива робота та як можна отримати запрошення для участі, з'ясовувала знімальна група нашого телеканалу. Тож докладніше про це дивіться у сюжеті.
У Миколаєві департамент праці та соціального захисту організував святковий захід. Він зібрав понад триста п'ятдесят дітей із числа внутрішньо переміщених осіб та пільгових категорій. Директор департаменту Сергій Василенко зазначив, що подібні заходи тривають від початку грудня та продовжуватимуться майже до нового року, щоб залучити якомога більше дітей.
Ми зосередили увагу на тому, що, враховуючи, що зараз іде вже закінчується третій рік повномасштабної війни, і, на жаль, діти, діти обмежені в такому спілкуванні або в таких заходах, ми ставимо перед собою мету найбільше залучити дітей до оцих різдвяних ранків, які вже почали проводити саме, як ви сказали, з Дня Святого Миколая.
На заході був присутній міський голова Олександр Сєнкевич. Він підкреслив важливість подібних заходів для дітей у складні часи.
Сьогодні в концерт-холі «Юність» ми зібрали дітей спеціальних категорій. Це більше трьохсот п'ятдесяти дітей наших внутрішньопереміщених осіб, для того, щоб наші колективи Палацу культури «Молодіжний» продемонстрували їм свої найкращі номери, підготовлені для, спеціально для них напередодні наших новорічних свят.
Усі діти, які відвідали захід, отримали святкові подарунки, придбані для них департаментом соціального захисту.
Департамент соціального захисту придбав для всіх для них за місцеві, за кошти місцевого бюджету подарунки. Сьогодні діти змогли трошки відсторонитися від реалій нашого військового часу і побути в такій гарній атмосфері, отримати подарунки. Ми і надалі продовжуємо робити е, такі заходи для того, щоб забезпечити всіх дітей е, спеціальних категорій е, подарунками і святковим настроєм.
Учасники заходу із задоволенням ділилися своїми враженнями як від виступів, так і від загальної атмосфери.
Нам дуже сподобався концерт. Ми з Херсонської області. Нам було дуже приємно, що нас запросили. Дитина отримала величезне захоплення, раділа кожному виступу, як і вокальному, так і хореографічному. Дякуємо організаторам за чудову можливість відсвяткувати разом з такими захопливими концертними номерами. Дякуємо вам.
Мені дуже сподобалось це свято, як дівчинка маленька Евеліна виступала. Вона дуже маленька, але дуже смілива. Мені дуже сподобалося, як всі співали, як танцювали. Було все дуже емоційне і насичене, яскраве, гарне.
Міський голова також зазначив, що навіть за умов обмеженого бюджету підтримка вразливих груп населення залишається пріоритетом.
Звичайно, будь-які програми і заходи потребують коштів.
В нас кошти обмежені, особливо кожного року останніми роками в нас бюджет зменшується. Це пов'язано в першу чергу з зменшенням кількістю платників податків. Цього року ми також розраховуємо отримати додаткові субвенції, але це не вплине на ті соціальні гарантії, які ми запланували в наступному році і які будуть виконаними в повному обсязі.
Зареєструватися на такі заходи можуть усі охочі, хто має дітей пільгових категорій. Інформація про святкові ранки та контакти для запису доступні на сайтах міської ради та департаменту соціального захисту.
Ми як визиваємо самі, так і любий з батьків може записатися, позвонити в нашу службу і записатися на той чи інший цей різдвяний ранок, який будуть проводитися. Наші управління соціальних виплат, до них звертаються діти чи батьки, в кого діти внутрішньо переміщених осіб, ми розділили, а всі інші пільгові категорії звертаються до територіальних центрів як по телефону, так можуть прийти самі і записатись, і отримати талончик, по якому потім вони будуть на цьому різдвяному ранку отримувати подарунок.
Департамент соціального захисту активно виконує важливу роботу, піклуючись про тих, хто цього найбільше потребує, наголошує міський голова.
Війна – це не лише про розбомблені будинки, дороги і таке інше, і про укриття, це в першу чергу про людей. Велика кількість, біля п'ятдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб сьогодні, за нашими даними, знаходяться в місті Миколаєві. Всіми ними опікується департамент соцзахисту, реєстрації і так далі. А також вони повинні виконувати ту роботу, яка в них була до війни, тобто піклуватися тих, тими людьми, які цього потребують.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.